Я – любов, енергія, джерело. Я джерело життя, любові, благ і здоров'я. Через мене все живе, розквітає і примножується. Моя енергія чиста, світла, сильна, жива. Я знаю, чого хочу, і я вже це маю. Я впевнено приймаю все найкраще у своєму житті. Я живу в гармонії з собою, своїм тілом, світом і всесвітом. Моє тіло молоде, здорове, сильне, наповнене енергією і легкістю. Я і мій чоловік випромінюємо цю реальність достатку, любові і щастя вже зараз. Наша спільна енергія створила простір, в якому ми легко живемо і процвітаємо. Я в щасливому союзі з чоловіком мрії. Я вже в щасливих стосунках з моїм чоловіком. Мій союз наповнений любов'ю, вірністю, повагою і підтримкою. Мій чоловік здоровий, сильний, успішний, реалізований і щедрий. Він мене любить, підтримує, дбає про мене і захищає. А я його люблю, поважаю, підтримую і вірю в нього. Мій чоловік реалізований, його талант визнають, його доходи ростуть легко. Ми живемо в єдності, в спільному ритмі, у взаємному зростанні. Ми разом у просторі миру, радості, глибокого кохання. Ми маємо здорову, світлу, щасливу дитину, що народжена з любові та в достатку. Ми злагоджено випромінюємо нашу спільну реальність – любов, успіх, достаток і гармонію. Я вже ця жінка, мій чоловік вже цей чоловік. Я любляча, сильна, втілена.
Він зрілий, реалізований, люблячий. Ми вже в нашій найвищій версії. Наші тіла, серця і дії вже проявляють цю реальність. Ми вже разом, вже цілісні, і ця істина діє через нас з любов'ю. Наша дитина здорова, щаслива, радісна, бажана. Ми щаслива сім'я, наповнена світлом, добром і турботою. Я мудра, спокійна, любляча мама. Мій чоловік – сильний, турботливий, люблячий тато. Ми разом створили для нашої дитини простір безпеки, радості і благополуччя. Наша сім'я під захистом Всесвіту. Ми в полі любові, захисту і божественного керівництва. Ми живемо в достатку, комфорті, свободі та красі. Наш дім просторий, світлий, наповнений теплом і затишком. Ми подорожуємо найкращими місцями світу, насолоджуємося життям. У нас найкраще авто, ресторани, речі, відпочинок і умови для зростання. Гроші приходять легко, стабільно, вільно, з безмежного джерела. Ми купуємо все, що обираємо, з радістю і легкістю. Я й мій чоловік реалізовані, щасливі, вільні у виборі. Ми обираємо найкраще з любов'ю, гідністю і вдячністю. Я вже живу в новій реальності. Я знаю, чого хочу, і я вже це маю. Моє життя – це щастя, любов, свобода, реалізація, гармонія. Я маю союз, блага, здоров'я, дитину, фінансову стабільність і радість. Я щодня відкриваю нові дари свого життя. Мій шлях благословенний, мій простір захищений.
Я джерело. Через мене існує любов, щастя, достаток, реалізація, союз, дитина, свобода, гроші, краса, здоров'я. Я і мій чоловік вже живемо в цій реальності. Наші думки, слова і дії злагоджені, сильні і вже привели нас до нашої спільної мети. Я і мій чоловік вже живемо цією реальністю, вона є в наших тілах, душах і серцях. Я вже проявила цю реальність у своїй душі, тілі й серці. Я проявляю її тут і зараз, легко, швидко і природно. Я і мій чоловік вже живемо цією реальністю, вона втілена в наших тілах, душах і серцях і проявляється миттєво природно з благословенням Всесвіту тут і зараз.